Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами повторимо види музики. Давайте ми зараз подивимося на наш екран і послухаємо наш твір. Діти, цей музикальний твір яким інструментом супроводжувався? Так, флейтою, молодці! Слухаємо далі.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, землі не мивалась, бо води не мала.
А який вид музики ви побачили та почули на цьому відео? Так, це був спів. Дуже схожий, як звук флейти, так? Молодці! Слухаємо далі. А ось на цьому відео що ви побачили та почули? Молодці, це таночок. А з чим наші дівчата танцюють? З бубнами. То який музичний інструмент супроводжує наш таночок? Бубни, молодці!
А тут у нас що було, який музичний інструмент? Так, барабан. І що під нього робили? Крокували. Дуже добре. Ну а тепер пропоную вам пограти. Ви побачите три кольори, три різнокольорових кола, в котрі маєте вірно поставити, так, музичний інструмент. Ну а тепер увага на екран, прошу вашої уваги. Молодці, діти, ви сьогодні були дуже уважні. Ну а тепер до побачення, до наступної зустрічі!